Сьогодні в цьому відео буде не тільки розпаковка, але й повний огляд смартфону. Я вирішив це відео розбити на дві частини. Перша частина якраз записую зараз, де я поділюсь емоціями і враженнями від розпаковки. А друга частина відео буде вже тестування і демонстрація роботи даного смартфону, коли я вже його протестую.
Оце так несподіванка.
Отже, поставляється даний телефон ось такій коробці. Називається даний смартфон Blackview. Виглядає він привабливо, я вже дивився на фотографіях, певні характеристики вже читав, і на коробці також тут пишеться. Модель це A85, діагональ екрану 6,5 дюймів, розширення HD+, пам'яті тут 8 ГБ RAM, 128 ГБ ROM, акумулятор 4480 мА. Камера фронтальна на 8 мегапікселів, а задня камера один модуль на 50, другий на 8. Відкривається, до речі, коробка гарно, нема такого ефекту, що погано відкривається. Ось так запакований смартфон, зверху є захисне скло, сам телефон має плівочку, зразу він в чохлі. В мене білого кольору. Я навіть на коробці подумав спочатку, що чорного кольору, але це такий малюнок. Білого кольору. Він, напевно, називається якось колір по-інакшому, але по-простому білий. Так, сам телефончик давай покладемо, поглянемо на комплектацію. Так, окремо тут є документація, є скріпка, блок живлення. Так, на блоці живлення, що в нас тут пишеться? 18 Вт блочок, непоганий. Тут йде USB-A, ну, блок виглядає нормально. Всередині також є кабель живлення, він йде на USB-A, на USB-C. Так, сам смартфон. Давай знімемо плівочку. До речі, тут інформація вся дублюється, що на коробці. От, дуже класне відчуття, коли ти розпаковуєш якийсь новий девайс. Ось так виглядає даний телефон. Якщо поглянути на чохол, він такий приємний тактильно. До речі, наклейка. Давай знімемо чохол і оцінимо його якість, і тактильно смартфон також відчути хочеться. Дуже приємно телефон лежить в руці, набагато комфортніше, чим в чохлі. Так, давай задню частину зразу тобі покажу. Цю наклеєчку знімемо, щоб не псувати цю красу. Ось так дуже класно переливається колір на задній частині корпусу. Реально, задня панель виглядає дуже класно. І мені подобається, як виглядає модуль камер. Реально дуже красиво. Такий один великий модуль камери, два компактно, там все так гармонічно. Вспишка, бічна рамка, вона теж виглядає дуже гарно. Треба подивитись, чи це плівка, чи не плівка. Вона матового кольору. Це не плівка. Так, то так виглядає рамка. І, до речі, тут наклеєно вже наклеєна плівочка, так? Я розумію. Так, це плівка. Натискаємо старт, треба вибрати мову спочатку. Ось безпосередньо завантажився смартфон, робочий стіл і телефон готовий до роботи. Якщо свайпнути вверх, то відкривається меню. Ось так воно виглядає. Зверху є пошук. Можна свайпнути, сховати це меню. Горнути в одну сторону, то буде Google.
Можна назад вийти в цю сторону, то тут буде меню застосунків. Шторка. Як у нас виглядає шторка, то ось так виглядає меню всіх іконок. Тут є коригування яскравості, ти затискаєш і ось так ти можеш регулювати. Назад її так само сховати. Є друге меню шторки з значками. Ну, виглядає це, в принципі, стандартно для Android. В принципі, перше враження дуже хороше. Смартфон виглядає дуже круто, в руці відчувається класно. Він по розмірах, в принципі, враховуючи діагональ екрану, комфортний, так от як лежить. Руку не ріжить. Дизайн у нього дуже прикольний, мені подобається, як виглядає задня кришка. Модуль камер взагалі топ, реально дуже круто, так професійно виглядає. Якщо передня частина подивитись, так у смартфона є підборіддя, є виріз під камеру, так, отака капелька. Якщо взяти по рамкам, не брати нижню, так, вони, в принципі, як для IPS-матриці, мінімальні. Вони не є великими якимось і в очі сильно не кидаються. Звикається це достатньо швидко. Ну і на фоні розміру даного смартфону вигляд має воно гарний. На перше враження екран тут непоганий, я розумію, що це розширення HD+. Тут не варто очікувати якогось дуже крутого ефекту по картинці, але в принципі непогано. Непогані кути огляду, хороша яскравість. По яскравості я навіть на максимум не ставив. Відповідно, треба буде подивитись відоси, порівняти, запустити ігри, подивитись, як буде передавати кольори. Ну і відповідно зараз я переходжу до тесту, а для тебе це буде просто переход до наступної частини. Ну що ж, покористувався смартфоном більше тижня і готовий поділитися своєю думкою. Я можу сміло сказати, що це один з кращих бюджетних смартфонів, які я тестував. Мені дуже сподобався дизайн смартфону, він дійсно дуже привабливий, сучасний. В залежності від кольору він підійде як хлопцю, так і дівчині. В руці лежить смартфон достатньо комфортно, не дивлячись те, що це великогабаритний смартфон, то у нього ергономіка все одно непогана. Так, це смартфон не для маленької руки, але більш для тих, хто любить габаритні телефони, але все ж таки лежить він класно. Зроблений смартфон теж непогано. Пластик виглядає недешево і до самої збірки теж питань немає. Особливо сподобалось, як виглядає задня кришка і модуль камер. Це реально стильно, професійно і при тому модулі не виділяються на основному фоні за счет цієї підложки, яка йде в колір корпусу. Ну і сама кришка переливається теж класно. Що стосовно екрану, то смартфон хоч і має розширення HD+, це IPS-матриця, але картинка тут дуже непогана. Телефону вистачає яскравості, у нього хороша колірна гамма. На даній матриці приємно дивитись відео, грати в ігри, картинка достатньо сочна, на очі вона також приємна. Пікселі, якщо на витягнутій руці, ти не побачиш, тільки треба вдивлятись. Кути оглядів екрану теж непогані, і частота в 90 Гц реально показує більшу плавність, і в порівнянні з 60 це видно.
Що стосовно сканеру, то він працює швидко, без лагів, якихось глюків і труднощів з працюванням у мене не було. Датчик тут хороший. Працює даний телефон також дуже шустро. В системі переміщатись можна комфортно. Все швидко відкривається, закривається, підвисань немає. В повсякденних задачах цей телефон показує себе дуже добре. Якщо ти хочеш швиденько відкрити камеру, швиденько хочеш відкрити браузер, то ти не чекаєш і не будеш нервуватись, що в тебе забирається багато часу. Хоч і смартфон бюджетний, але працює він реально добре. Проблем з бездротовими мережами також не було, і Wi-Fi, і Bluetooth, і NFC, все працює як треба. Ну а що стосовно камери, то телефон по камері тут на середнячку. Фотки нормальні, відео теж більш-менш. Це, звичайно, не камерафон, але все-таки бюджетний телефон, який має інші плюшки. Тут в цілому все враховано. Тобто, щоб ти купив смартфон і в тебе все було. Приклад фото і відео ти можеш, до речі, зараз побачити, бо про камеру можна багато чого говорити. Ну, відповідно, оцінюй по фотках і по відео, і пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш взагалі про цей смартфон і що ти думаєш про камеру. В іграх даний телефон показує теж непогано. Картинка іграбельна, зрозуміло, що мова не йде про максималки в якихось складних іграх, але результат непоганий. Я не бавлюсь в ігри на смартфоні, але запустивши, наприклад, той самий Asphalt 9, то політ нормальний. Можна грати комфортно, якихось лагів немає, підвисань, все це добре. Стосовно батареї, то в принципі телефон не сильно нагрівається, і по заряду батареї то його вистачає також на досить великий час. Якщо взяти в цілому по результати акумулятору, який я проводив, то мені вистачає на 7-8 годин екранного часу. Це, звичайно, все індивідуально, але ну, у мене виходить завжди так. З такою батареєю, з такими задачами, які я запускаю на даному телефоні, цілий день мені смартфон витримує, і для мене це головне, тому що ввечері я можу поставити його на зарядку. Якщо тобі сподобалось це відео, то ти можеш підписатись на мій канал, адже далі буде ще більше цікавого контенту. Я також буду тобі вдячний за лайк і коментар по цим відосам.